Привіт! Давайте сьогодні трошечки подумаємо на тему, чи підпише Україна угоду про так звані рідкоземельні метали, чи ні. Багато дуже новин на цю тему, і думок, і сперечань, чи варто було підписати перший варіант, який привозив до Києва ще міністр фінансів Скотт Бессент, і з яким, за словами Трампа, дуже погано поводились і змусили його чекати, і відмовилися підписувати угоду. От, з цього ця історія вся починалась. Але думки розходяться. Дехто вважає, що перша рамкова угода була набагато кращою. В принципі, про це говорить і сам президент, і віце-прем'єр Юлія Свириденко. Але той текст, який публікувався в ЗМІ, там треба відзначити все ж таки по першій угоді, що це була так звана рамкова угода, яка просто говорила про те, що створюється певний фонд, але на яких засадах він буде керуватись, це все згідно тексту, який був оприлюднений, мало бути врегульовано окремим документом. Тобто, насправді, якщо так простою мовою сказати, то це був договір про те, що ми щось будемо робити, але як саме це буде працювати, ми окремий документ зробимо. І от що мало би бути написано в тому додатковому документі, який би, власне, і був би головним сенсом, а як же воно буде розподілятись технічно, там, процедурно, по відсотках і так далі, то ми цього ніколи не дізнаємось, можливо. От, і зараз Дональд Трамп, він от 2-3 дні тому виступив з черговими погрозами в бік України, що у президента Зеленського будуть великі проблеми, ніби президент Зеленський — це взагалі окрема персона. Але Схоже, що все ж таки в цьому випадку той рідкий випадок, коли слова діючого 47-го американського президента співпадають з реальністю. Схоже на те, що насправді Україна намагається певним чином уникнути підписання цієї угоди. І це як мінімум зрозуміло з того, що пройшов вже місяць, після більше навіть вже місяць і тиждень після цього скандалу в овальному кабінеті, який би відбувався в день, коли мала бути підписана угода. І те, що вони, американська сторона, тепер надіслала текст, який нібито сильно відрізняється. Ми його не бачили, але принаймні всі відгуки в ЗМІ, які були, і відгуки американської преси, і те, що писав народний депутат України Ярослав Железняк, здається, в Фейсбуку своєму, ну і в інших своїх каналах зв'язку з громадськістю, про те, що, ну, насправді, да, така угода, вона вкрай невигідна для України. Американські ЗМІ порівнюють її з виплатами репарацій, нібито Україна воювала з США, програла війну і тепер вимушена все життя сплачувати виплати репарацій. Схоже на те, що насправді ця угода підписана не буде, і з одного боку наші можновладці українські посилаються на те, що подібна угода буде суперечити засадам європейського законодавства, до якого ми намагаємось адаптувати свою нормативну базу для подальшої інтеграції в Євросоюз. От. І, ну, частина дипломатів вважає ці аргументи не дуже вдалими для того, щоб показувати свою незгоду. Тим не менш, сперечатись з Дональдом Трампом, як ми побачили, історія доволі коштовна, особливо, на жаль, для життя українських бійців та і просто громадян України, які отримують ракетні удари і без поповнення ракет систем ПРО, от, і іншого надходження американської допомоги, затвердженої ще при президенті Байдені. Вочевидь, Володимир Зеленський намагався отримати ще раніше, 28 лютого і до того, якісь гарантії безпеки в обмін на підписання цієї угоди, але нічого не отримавши, натомість отримав цей скандал в овальному кабінеті. Безумовно, визнавати американську допомогу, яка вже була надана безповоротньо і безкоштовно для України, визнавати її як борг в сотні мільярдів доларів ніхто не буде. Тому, схоже за все на те, що не буде підписана ця угода. І, ну, тобто, так скажемо, можливо, все, але треба розуміти, що від американської сторони ми зараз отримуємо ті пакети, які були затверджені раніше, і наша першочергова задача отримати все, що було затверджено раніше, тому що про якісь нові пакети допомоги мови не йде від слова зовсім. І обмін розвідданими. Це теж критична історія, тому що Америка має набагато більш розгалуджену систему розвідки, систему супутників, яка в багато разів більша за європейську. Тобто від європейських партнерів при всьому бажанні ми не можемо навіть технічно отримати такої кількості інформації. От. І Європа почала вкладатися в розширення своєї системи спостереження і супутникової в тому числі, але аварія ракети на тому тижні європейської, яка вибухнула за півхвилини після старта, все ж таки не дає можливості очікувати суттєво істотного розширення супутникової європейської мережі найближчим часом. Хоча спеціалісти європейські відмітили, що вибух цієї ракети надав дуже багато цінної інформації для конструкторів. Повернемось до американської історії.
Ми маємо тягнути якомога далі час, тому що нових пакетів допомоги ми, скоріш за все, не отримаємо. Принаймні, все, що відбувалось до цього моменту, говорить про те, що нам не варто очікувати нічого. Ну, от. І гнів американського президента ефемерний, який він нібито збирається обрушити на країну-агресорку, насправді, безумовно, це не є правдою, тому що ми бачимо, що у вчорашньому списку санкційних мит, не санкційних, а просто мит, які Дональд Трамп наклав як зустрічні на просто багато десятків різних країн, включаючи Україну. Там навіть потрапили території, які населяють виключно пінгвіни, і де взагалі нема людей. От, але про них не забули. Росії в цьому списку немає. Немає. Тому це все, що в черговий раз треба побачити про відношення діючої американської влади до Росії і до України. Україні 10%, Росії 0. А при тому там нібито введені якісь санкції були. Спочатку вважали, що їх там нібито проти Росії ввели, насправді там ввели проти хуситів, які завдяки взаємодії з Росією щось там поставляли в обхід санкцій. Тож Україна буде тягнути якомога довше. А от чи розгніває це президента Трампа настільки, щоб знов зупинити реалізацію вже затверджених пакетів і військової допомоги і обмін розвідданими, я думаю, що ми це в перспективі отримаємо таку історію, але чим більше ми встигнемо отримати, тим краще. От, безумовно, підписання такої угоди, попри всю її певну ефемерність, принаймні першочергового варіанту, який був опублікований, воно тягне за собою юридичну, можливу юридичну відповідальність України в міжнародних судах, яка може закінчитись боргами на сотні мільярдів доларів. Тобто, ну, президент навряд чи підпише таку угоду, бо це політична смерть, а все ж таки, так чи інакше, наш президент готується до виборів, коли б вони не були. А Верховна Рада навряд чи ратифікує подібну угоду, тому що вона просто протирічить українському законодавству і іншим договорам України. От, тому цю розмови про те, що американські компанії тут прийдуть і як заінвестують, ну, навряд чи в даних умовах. Про гарантії безпеки в вигляді наявності американських компаній це взагалі смішно слухати, тому що вторгнення 2014 року почалось якраз на територіях, де американські великі нафтогазові компанії розробляли газові родовища біля Славянську. От. Тож, дуже добре, що не підписання цієї угоди сталося під телекамерами. Я вважаю це несподіваним таким подарунком для України, коли купа європейських країн побачили і емоційно дуже-дуже підтримали Україну. На жаль, трошки пройшов цей запал і вже не йде мова про таку кількість навіть потенційних військ в Україні, але тим не менш буде складно звинуватити президента України в якійсь неналежній поведінці, яка була поза кадром, коли всі бачили, як це сталося. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, і будемо очікувати, ну, позитивного розвитку подій для нас.